Всім привіт! З вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Бравл Старс за Перл. Да, ну, ставте лайки, ну, підписуйтесь на канал. Я вам обіцяю, це відео вам сподобається. Перл, давайте спочатку з вами, так сказати, небагато прокачаємо. Максимум, як ви бачите, в мене 68 тисяч монет, зараз потрачу їх майже всі. Ну, хоч давайте купляємо якийсь гаджет. Не доконеція. В час наступної основної атаки Перл стріляє горошками, які наносять 832. Осе. Осе, коротше, вибираємо. І я думаю, нам пора відправлятися. Да, мені вже колись випадав на неї гіперзаряд, якби. Але ну нормально, ну да. Ну я ще її не прокачав до 11 сили. Давайте попробуємо. Я не знаю, ого, яка в неї механіка, вау! В неї така класна механіка, такими пульками стріляє. Це так класно, ви б самі попробували, це обалденно. Якось так, не знаю, ну, якось так відчувається, ну. Стріляти пульками приємно, чи що. Опа, опа. Корпорація зла. Ага, конечно. Вбив я цього. Кита, ба-ба-ба-ба. У неї, кстати, ульта як в Джекі і Мейсі. Ой, для чого я ульту нечайно використав? А давайте цей значок. Якщо ви не знали, на мене є ще скін на неї, який стоїть приблизно 29 гемів. Це дуже мало. Але скін мені випав просто так. Я його б не купив за ніякі 29 гемів. Чи скільки то там. Я хочу купляти нормальні скіни. Так. Поко. О, ні, він може хілити. А ну він і так не виграв. Ха-ха! Я найкращий всіх тут. Сверхрідкісний, вау! Як же я давно не грав у Brawl Stars. Ну як давно? Я майже кожен день граю. Ой, для чого я ще раз в одиночне столкновення? Будь ласка, зробіть вийти. Ай-яй-яй. Ну ладно, нічого, зараз ще пограємо. Попробуємо другий раз, так сказати. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту. Да, кстати. Да, я знаю, в мене не виходили довго ролики. Але, ну, вибачте, ну. Ну, будуть вже частіше виходити. Ну, по крайней мере, як задумано мною. Список. Ага. Вбив Ель Примо, ой, Розу, ну Ель Примо оказався хитрим. Хитрим какашка. Він ще тікає, подивіться на нього. Бабах, я вбив, все. Відправляйся в ад. А я ще пускай поживу. Я хочу жити, я слишком молодий. О, давай, давай, давай. Пам, пам. Так. Мені залишився один противник. І це Сту. За кусти ховається. Вау, я його вбив. Ну, вау. Зараз ми відкриємо. Ой. Зараз ми відкриємо наш так перший стардроп. Міфічний! Вау! А мені міг і випасти міфічний персонаж. Да. Будь ласка, я так рішив, що ми ще зробимо катку в одиночне столкновення. Ну, тому що я хочу попробувати, яким він буде на третій раз. Ось одиночне столкновення, цей режим мені найбільше подобається. Так, давай. Ніту вбили за один раз, чисто. Тут Грей бігає і Роза, яка хоче зламати мій ящик на самій. Мій! Ой, проблема, проблема, проблема. Ой, ладно, я її зараз відомщу, що знесла мені здоров'я. А все-таки і ви. Ні. Відомстив. Давай, давай. Да. Я відомстив. Давай, давай, сюди, сюди. Ого, як я всіх ультою своєю. Тут тако пау, пау. Грай, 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 ти що тут бігав? Пау. Сюда. Убили Грея. Угу. Один залишився Сень, а не Бія. Бія, Бія, ти ж помреш, ти все розумієш. Мені навіть нічого робити не треба. Вона і так помре. Ну да, що й слідувало ожидати. Ого, я скільки квестів! Йо-моє. Я так багато квестів ще ніколи не виконував.
Аж 2000. Та як це можливо? Так, тепер я міняю режим. Давайте пограємо в особу доставку. Цей режим новий, тому ми маємо обов'язково в нього пограти. Ми якби тут нові режими перевіряємо. Та причому 2 на 2. Я ще не грав в такий режим. Що тут треба робити? Забрати піцу чи що? А, що тут треба робити реально, я не розумію. Що тут треба робити? А, я поняв, тут більше захватити. Так, напевно, два раунди, бо тому що я щось бачу, вона дуже швидка, чи один. Я не знаю, просто стояти, це як гаряча зона, тільки. Це як гаряча зона просто. Куди ця? А, вона їде по дорозі. Хей. Ця доставка. І ми маємо ще дойти до фініша. Ось то фініш. Давайте. Мей-яй-яй-яй. Давай, доїжджай. Все, ми виграли. А, да, все. Що так легко було? Це було легчайше. Епічний випало 500. Давайте баскетбол 2 на 2. Я теж не пробував, але я знаю, що баскетбол це типа забивати треба, ну, як баскетбол звичайний. Тільки 2 на 2. Ну, хоч не 3 на 3. А то було б в нас три противника, но у нас. Ну, буде легше. Хоп. Ай-яй-яй, не вбивайте, не вбивайте, люди, люди. Мене вбила Віллоу чи Тік. Я не знаю. Вони йдуть забивати. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Трута-тура. Трута-тура. Ай! Я-моє! Та як? Що нам робити треба? Я якби знаю. Як ти забив гол? Як ти забив гол? Ну, скажи мені. А чого м'яч оказався більше на їхній стороні? Давай, забивай. А, в мене. Сюди я забив гол. А, ще третій раз треба. Оце я точно не очікував. Ну давай ти заб'єш. А я їх вб'ю. Прямо на спавні. Ну, сюди. Ну, конечно, да.
Ми виграли. Це було дуже очевидно. Зараз я ще получу якісь подаруночки. Да, я вгадаю, кредити? О, як я вгадав. Да, просто вони давно не були. І я, якщо ви не знали, коплю на кіта. Дайте знати в коментарях, кого наступним вибрати: Байрона, Грея чи Віллоу. Я поки що не знаю. Але поки що предлагаю пограти в награду за поїмку. А ви думали нокаут? Але ні, не нокаут, а награда за поїмку. Та я за цим режимом дуже заскучав. Ого, тут якась карта якась, наче осінь. Хоча вже зараз зима давним-давно. Ну, вже як Новий рік прийшов. З Новим роком у вас. Вау. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя, ми вбили 10 уже. Головне, щоб вони нас. Чудовних 8. А вони потихеньку до нас пробираються. Ну, до нашої сили. А, це 3 на 3, боже, я думав 2 на 2. Ну, 19, нам ще одного вбити. Ну, боже, ну одного, ну це легкотня. І вообще легкотня, і ми виграли. Все. Нічого зайвого. Предлагаю по-быстрому ганяти в нокаут, да. Якщо ви таки думали, що я рано чи пізно піду в нокаут, ви були праві. Ага. Да-да-да-да. О, тут Міпл, як його, цього нового персонажа. Я вже, кстати, цього нового персонажа теж вбивав. Ой, боже, яке вбивав? А! Я його вже все получив, я мав на увазі. Господи, Роза, не лізь до мене, в мене мало здоров'я. Ну, ми перший раунд виграли із двох. Чи з третього, може, виграємо, якщо вони виграють зараз другий. А вони не виграють. В них Дерил уже здох. Розумієте? Генк просто біжить в іншу сторону. Роза померла. І ми вбили. Сюди. Ай. Ну да, нормально. Я звёздный гравець. Вас питають, хто тут звёздный гравець? А ви їм скажете: я. <laughs> Я не знаю, до чого це тільки що зараз було.
Ну, давайте погнали новий раунд. В Броубол за Перл. Не пернул я. Не. Так, ладно, зараз беремо. А, вони мене вбили, вони мене вбили. Ну, зараз я надіюсь, ти заб'єш, встигнеш, Вольт. Якщо заб'єш, я тобі віддякую. Да, красава. Дякую. Та за що дякувати? Це наша братська команда. Ой, давай відволікай тих, що спавняться. Ой. Та ну блін. Давай, забивай! Сюда, сюда просто, сюда. Сюда, все я розумію. Затащили каточку. Зараз подивимося, я ще не получу. Да, сюда, все, конечно, Перл. А я ще гаджет навіть не користував. Ну ладно, якось потім затестую. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. І якщо ви хочете, щоб мої ролики виходили кожні 3 дня, так скажемо. Як в мене все заплановано. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Пока!